Якщо взяти до уваги, що ми роззуваємося і в нас немає можливості де скласти взуття, щоб не в шафу кожен раз його ставити, ми там ставимо отак, да? І коли ти хочеш взяти куртку, ти кожен раз образно от, ну, сунеш взуття, воно незручно. Тому нам майбутній будинок, <laughs> коли він колись буде, хочеться підняти.
Майбутній будинок, який буде на наступний рік, а ми знімаємо на початку двадцять п'ятого року, ми, ми будемо робити шафу дещо вище.
<laughs> Давайте так, я не проти. Да, да, хочеться вище.
Окей.
Це такий нюанс по шафі, все решта, в принципі, класно.
Ми, до речі, зараз в студії дизайну, коли проєктуємо, справді побачили, що є такий момент, коли ти відкриваєш взуття, заважає тобі відчинити двері.
Так.
Ми піднімаємо шафу десь на сантиметрів двадцять, робимо її на металевому каркасі, всілякими методами пришпилюємо до стіни. Але це дає можливість знизу тримати зміни взуття, там тапочки, або це взуття, взуття, яке ти прийшов з вулиці, і це, наприклад, зимою, а за рахунок теплої підлоги, у вас тут тепла підлога, теплу підлогу ти поставив взуття під шафою, воно не заважає тобі проходити по самому передпокою, і це дуже зручно.
Щось низеньке таке, да. Так, так.